Тема нашого уроку – мистецькі візерунки з теплих країв. Створення малюнку для настінного розпису, магазину іграшок, дитячого розважального центру, зоопарку за мотивами індійських розписів. Пригадайте, що таке народне мистецтво? Народне мистецтво – це творчість народу, що має яскраво виражений національний характер і становить його матеріальну та духовну культуру. Що таке розпис? Художній розпис – це мистецтво декорування фарбами поверхні. Що таке настінний розпис? Настінний розпис – це вид народної творчості, оздоблення житлових та господарчих споруд засобами кольору. Помандруймо до Індії. Що ви знаєте про цю країну? Чи відвідували ви Індію? Переглянемо відео.
Намасте, друзі! Вітаємо вас у Індії! Ця країна здавна вабить до себе мандрівників і шукачів пригод. Індія розташована на півдні Азії, на півострові Індостан. Вона займає друге місце серед країн світу за кількістю населення після Китаю та сьоме місце за своїми розмірами. Береги Індії із заходу, сходу та з півдня омиваються Індійським океаном, Аравійським морем та Бенгальською затокою. На півночі країна оточена найбільшим і найвищим у світі гірським хребтом – Гімалаями. Нью-Делі – столиця Індії. Разом з районом Старий Делі є одним з найбільших і найцікавіших міст світу, яке за великою кількістю пам'яток не знає собі рівних. Офіційною мовою Індії є хінді, та в якості допоміжної – англійська. Також є багато місцевих мов. Традиційний одяг індійських чоловіків – штани та довга сорочка, а у святкові дні – тюрбан. Жінки в Індії носять барвисте сарі, відріз тканини довжиною до дев'яти метрів, який огортають навколо тіла. У великих містах частина населення носить одяг більш схожий на європейський, звичний для нас.
У сучасній Індії широко розвинуте виробництво кінофільмів, відомих на весь світ запальними піснями і танцями. Щороку в Індії випускають понад одну тисячу фільмів. У кінотеатрах цієї країни також існує особлива традиція. Перед показом фільму лунає гімн Індії. Також Індія вважається батьківщиною гри в шахи. Тут вже у п'ятому столітті з'явилася попередниця шахів гра чатуранга. У Індії також були зіткані перші бавовняні тканини. Та й у наш час через сотні років індійські тканини цінуються у всьому світі. Індійська кухня – одна з найстаріших, найбагатших і найрізноманітніших у світі. Традиційна індійська кухня, особливо південна, дуже гостра та ароматна через велику кількість прянощів. Відомою індійською стравою, а також одноіменною сумішшю прянощів є карі. Ця страва є дуже відомою не лише в Індії, а й за її межами. Також цікавим є те, що корови в Індії шануються як священні тварини. Цим тваринам дозволено навіть гуляти міськими дорогами. Крім того, тваринами-символами Індії є тигр, павлін та індійський слон. Ну що, запам'ятали?
Індія здавна вабить туристів неймовірною природою та захоплює унікальною культурою. Саме індійські народні майстри почали створювати візерунки на тканині. Щороку в Індії проводять яскраві фестивалі слонів. А ще вражає дивовижна скульптура та декоративне мистецтво цієї країни, зокрема розпис, ювелірні вироби. Розгляньте світлини. Які види мистецтва представлено на них?
Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише з дозволу. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи, про які ви дізналися на уроці. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Створіть малюнок для настінного розпису магазину, магазину іграшок, дитячого розважального центру або зоопарку за мотивами індійських розписів. Використовуйте білий або тонований папір, гуаш або фломастери. Давайте ще раз переглянемо послідовність виконання.
Треба правильно розташувати аркуш паперу. Так. За бажанням вибрати білий або тонований папір. Намалювати, наприклад, пташку, як на нашому малюнку. Потім його не просто зафарбувати в якийсь колір, так, а створити розпис пташки за мотивами індійського розпису, використовуючи ось такі яскраві, веселі, контрастні кольори. Обов'язково продемонструйте свої власні малюнки. У вільний час порівняйте індійський розпис слона, справа ви бачите його, із зображенням декоративних тварин Марії Приймаченко. Виконайте вправу п'ять пальців. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою.